В Україні 18-та година для вас мовить інтери. Я Анастасія Дауголе. Новини на цю годину маємо такі. На Херсонщині російська армія вкрила артилерійським вогнем Береслав. Як повідомляє обласна влада, через ворожий обстріл загинули жінка та чоловік. Трьома балістичними ракетами окупанти атакували Кіровоградщину. Наразі без потерпілих. Ворог вдарив дронами по селищу Райгородок на Донеччині. Ця атака обірвала життя однієї людини. Ще одна поранена. Як повідомляють у ДСНС, через ворожий удар пошкоджені два магазини, торговельний павільйон. Загорівся автомобіль. Займання рятувальники ліквідували. Дніпропетровщина оговтується від нічної ворожої атаки безпілотниками. Є влучання у промислове підприємство у Павлограді. В день практично не ущухають загрози балістики. Детальніше про безпекову ситуацію готова розповісти наша кореспондентка з Дніпра Олена Мандалюк. Вона зі студію наживо. Вітаю Олена. Тож розповідай, будь ласка, яку інформацію на тепер маєш? Привіт, на сесії цієї ночі. Російська армія спрямувала на область безпілотники. Одинадцять з них були збиті оборонцями неба. Втім, були і влучання у Павлограді Пошкоджено промислове підприємство. Минулося без постраждалих. Нікопольщино окупанти тероризували впівдронами. З завдали майже чотири десятки ударів по цивільних об'єктах. Внаслідок влучань пошкоджено адмінбудівлю, приватні оселі та господарські споруди в будівлях. потрощені дахи та стіни велитіло віконескло по межівській громаді. Вже синельниківського району противник поцілив дроном камікадзе в мережі з'явилося відео, де показано наслідки атаки. Шахеди знищили склад на 4 тисячі тонн зерна. Аграрії кажуть, підприємство атакували ціла зграя, БПЛА близько восьми безпілотників. Це вже не перша атака. Однак, попри усе хлібороби намагаються працювати, аби зберегти і виростити врожаю, тільки переймаються чи вдасться його зібрати. Це щодо безпеки. В ситуації ситуацію Дніпрі посилили правила щодо тиші. Відтак у місті заборони рух транспортних засобів рівень шуму від роботи двигуна яких перевищує допустимі норми. Відповідне рішення, яке прийняли депутати, діятиме до завершення військового часу. Ось таку оперативну інформацію має станом на зараз. Анастасія, тобі слово. Дякую тобі, колего. Це була Олена Мандалюк про ситуацію на Дніпропетровщині. Сбу затримала чергового коригувальника. Чоловік готував для російської розвідки координати, щоб бити по Костянтинівці на Донеччині. Поплічником окупантів виявився. Місцевий 40-річний it фахівець його завербували в одній з заборонених соцмереж. Росіян цікавили передусім укріп райони та запасні командні пункти українських військ. Щоб зібрати відповідні геолокації, інформатор обходив місто та його околиці. Зрадника затримали ще на початковому етапі розвідактивності. Йому повідомили про підозру у держзраді, учиненій в умовах воєнного стану. Чоловікові загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. СБУ та Національна поліція затримали ще шістьох підпалювачів, які виконували замовлення Росії на півночі, Сході та півдні України. Наймолодшому 13 років. Усі потрапили у полі зору окупантів, коли шукали легкого заробітку у телеграм-каналах. Палії встигли знищити декілька релейних шаф, що регулюють рух потягів. Завербовані самі знаходили цілі, а потім підпалювали їх. Надалі вони мали почати знищувати автомобілі бійців сил оборони, але не встигли, зловмисників затримали правоохоронці. 69 бойових зіткнень по всій лінії фронту з початку доби ворог здійснив 20 атак на Покровському напрямку, 15 – на Новопавлівському та Лиманському. Тричі окупанти били у районах Часового Яру та Білої Гори, стільки само атакували неподалік Романівки, Торецька та Діліївки. Два російські штурми оборонці зупинили біля Григорівки та Білогорівки. Не вщухають бої на Харківщині. Чотири рази загарбники наступали у районі Вовчанська. На Покровському напрямку не припиняють ворожі штурми. Окупанти там, дедалі частіше використовують мотоцикли. Штурмова піхота на байках намагається якомога швидше проїхати крізь заміновані поля до наших позицій, а потім уже у пішому порядку атакувати їх. Про це у нашому ефірі повідомив очільник прес-служби ї бригади Національної гвардії Червона Калина Микола Коваль. цілодобово продовжуються штурмові дії, і він залишається найгарячішим напрямком. Ворог він, я б сказав, нарощує сили. В тому плані, що він використовує не тільки там, наприклад, живу силу, і мотоцикли. І вхід іде все: і артилерія, і каби, і співдрони на оптоволокні, броньована техніка, і мотоцикли. Це в них, в принципі, зараз стабільно вони на них пересуваються. Ліквідували чотирьох офіцерів Кадирівців 20 травня. Фахівці головного управління розвідки між тимчасово окупованими Скадовськом та Антонівкою підірвали російський автомобіль ОАЗ Петріот із чотирма офіцерами окупантського підрозділу Ахмат. Усі четверо загинули на місці, адже після першого підриву в автівці почав горіти та вибухати боєкомплект загарбників. Знищена ворожа артилерія, реби та бук це результат застосування українськими військовиками нового ударного комплексу. Булава вже здійснено понад 100 пусків цього БПЛА. Принцип роботи комплексу вивчала Олена Мандалюк. Є вже дуже жирні цілі. Є впольовані буком 3 є тори, є ворожі засоби РЕП, це поле 21. Більше ста бойових завдань вже виконали на полі бою. Ударно розвідувальні комплекси булава. Є у військових старе правило, що засіб ураження має бути, хоча б в чотири рази дешевший об'єкту ураження. Якщо це бук, то це сотні, мабуть, разів дешевше. Якщо це там ворожі реп, це десятки разів дешевше. А якщо це артилерія, також це десятки разів дешевше. Це новий винахід українського виробника дрон Камікази здатен доставляти бойову частину масу до 4 кілограмів та може вражати цілі на відстані до 60 кілометрів. Автор розробки Денис Чумаченко. Екіпаж спочатку піднімає в повітря літак розвідник. Це лелека стоєм 2 а вони вилітають в район цілі і знаходять ціль. І Якщо все ок, вони готові до застосування, то в радіусі цілі приблизно в районі цілі залишається літак розвідник і він є ретранслятор. з позиції, де працюють хлопці, або з сусідньої позиції злітає ударна складова комплексу. Це наш літак під назвою булава. І оператор виводить булаву в район цілі, де поруч знаходиться наш літак розвідник ретранслятор До створення булави Дениса підштовхнули військовики. Вони звернулися із запитом розробити ударний безпілотник за прикладом ворожого ланцета. Та український винахід перевершив майже всі очікування бійців. Х-образне оперення допомагає зберігати керованість літака майже на будь-яких. Кутах, кота, так на ціль. Однією з дуже цікавих складових ударного ударної булави є саме її засіб розвідки та ціле наведення. Це двохосьовий гіростабілізований підвіс з 25-кратним оптичним зумом. Літак може перебувати у повітря до 50 хвилин, а максимальна висота польоту близько 2000 метрів. Розвивати швидкість до 100 кілометрів на годину. Також дрон має високу стійкість. До реб стосовно булави, це перший в Україні кодифікований розвіляно-ударний комплекс. На нього наразі вже є декілька груп. Постійних експлуатантів ми проводимо підготовку на нього. Компанія, окрім створення та виготовлення ударних та розвідувальних літаків, займається і підготовкою пілотів. Наш центр займається і підготовкою, і на наші розвідувальні комплекси Лелека м 2 де проходять підготовку одразу військовослужбовці, тільки з навчальних центрів, де вони проходили базову загальну військову підготовку. І вже проходять і опитні пілоти. Які перенавчаються на комплекси, та й плюси екіпажі булави. перше бойове завдання булава виконала на початку цього року. Та розробники вже готують удосконалення комплексу. І наступна модель має замінити де необхідно використання іноземної зброї. Майбутні модифікаціях. Полови планується а збільшення бойової навантаги, тобто щоб БК був більший, не 3,6 кг, а 5 кг, і щоб воно могло далі залітати на вісне 90 км. Тому що Хаймарс це супорт на км відправляти, але є дуже багато цілей, де треба працювати точково. Коли там стоїть буханка з ворожим екіпажем, відправляють Хаймарс. Він дуже дорогий, і для нього мають бути інші цілі. Для нього мають бути бути об'ємні площадні. Але коли треба ворожу буханку знайти і знешкодити на 90, то це робота баражуючих боєприпасів. Тобто, це задача якраз таки для була Олена Манделюк, Михайло Манелюк, Володимир Самченко, Ярослав Засоба, подробиця телеканал інтермарафон. Єдині новини. Мінус 870 російських окупантів за добу, за інформацією Генштабу ЗСУ. Всього з початку повномасштабного вторгнення армія Росії втратила 977 650 своїх солдатів. Наші оборонці спалили 10 839 танків, 22 574 бойові броньовані машини, 28 122 артсистеми, 1388 РСЗВ, 1167 засобів ППО. Крім того, українські солдати знищили... 372 бойові літаки, 336 гелікоптерів, 36 797 баз пілотників та 3197 крилатих ракет. Ліквідовано 28 кораблів і один підводний човен, а також 49 268 спецавтівок. Німецький канцлер Фрідріх Мерц заявив, що Німеччина готова захищати східний кордон НАТО у Литві як власну територію. На урочистому відкритті німецької танкової бригади у Вільнюсі Мерц підкреслив, що безпека Литви є також безпекою Німеччини. Канцлер визнав, що раніше Німеччина мала ілюзії щодо Путіна, але тепер все змінилося. Мерц пообіцяв зробити німецьку армію найсильнішою в Європі та запевнив, що НАТО може покластися на Німеччину у захисті кожного сантиметра території альянсу від російської агресії. Ослан агресіва ревізіонісмос агресивний ревізіонізм Росії не лише загрожує безпеці та територіальній цілісності України. Цей ревізіонізм загрожує нашій спільній безпеці в Європі та на всьому євроатлантичному просторі. У Британії російська розвідка націлилась на організації, що допомагають Україні. Уряд королівства оприлюднив докази масштабної кіберактивності Москви про те, як Росія веде гібридну війну у цифровому світі, розповість Софія Желінська. У Великій Британії викрили масштабну російську шпигунську мережу. За даними міжнародного розробника антивірусного програмного забезпечення ESET з 2022 року підрозділи ГРУ, більш відомий, як Фенсібе проводив цілеспрямовані атаки на державні та приватні структури по всьому світу. Основними мішенями були організації, що координують і постачають гуманітарну та військову допомогу Україні. Жертвами стали компанії не лише в Україні, а й в Болгарії, Румунії та Греції. Есет виявила щонайменше 17 організацій, на які було спрямовано атаки у рамках поточної кампанії. Хакери використовували фішингові електронні листи, що імітували легітимні українські новинні репортажі про війну з такими темами, як СБУ заарештувала банкіра, який працює на російську військову розвідку в Харкові, та Путін домагається прийняття Трампом російських умов. Натомість Україна зазнає найбільш інтенсивних кібератак, спрямованих на критично важливу інфраструктуру та державні установи. До прикладу, директор ЕСЕД жан Ян Бутен наголосив, що група «Сандворм», пов'язана з Росією суттєво збільшила кількість нападів на українські енергетичні компанії. Там використовують систему розроблену Microsoft Active Directory, яка керує доступом для операційних систем Windows. У нещодавніх випадках кіберзлочинці використали в Україні програму Зеролот для знищення даних. Для цього зловмисники несанкціоновано застосували групову політику ектів директорів в організаціях а після виконання завдань Зеролот стирає всі файли на всіх жорстких дисках. За даними державного центру кіберзахисту Держпецзв'язку, лише в другій половині 2024 року російських атак побільшала на 48%. Противник впродовжує автоматизацію атак через постачальників програмного забезпечення, комбінує методи шпигунства і диверсії. Російські хакери активно впроваджують автоматизацію, застосовують атаки для проникнення через постачальників ПЗ, комбінують техніки шпигунства і саботажу. Основний вектор атак збір розвідданих, які можуть вплинути на оперативну ситуацію на фронті. Паралельно з цим, Велика Британія запровадила новий пакет санкцій проти Росії. Під санкції потрапило 100 осіб і організацій, зокрема працівники так званої агенції соціального дизайну підконтрольної Кремлю та працівниця адміністрації диктатора Володимира Путіна. У той час як президент Путін безжально нарощує свої удари по невинних українцях, Великобританія посилює тиск, запровадивши понад сотню нових санкцій. Головною метою Кремля залишається дестабілізація ситуації в Україні. Країна агресор продовжує вести цілеспрямовану кібервійну проти України та її союзників. Софія Жилінська подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини. Знизити цінову стелю на російську нафту закликала своїх партнерів по G7 Велика Британія. У тамтешньому Мінфіні переконані, що тиск на військову машину Кремля потрібен на тлі того, що Путін відмовляється добросовісно вести переговори та напряму зустрічатися з Володимиром Зеленським. І всупереч декларованим заявам, уникає перемир'я чи не обмеження становить 60 доларів за барель за цієї вартості? Чи нижче західні оператори можуть страхувати і транспортувати нафту, якщо вище? це заборонено раніше. Росія оминала санкції на свою нафту за допомогою тіньового флоту, проти якого нещодавно ЄС і Великобританія запровадили додаткові санкції. Європейський парламент у Брюсселі переважною більшістю голосів схвалив заборонні тарифи на добрива та сільськогосподарську продукцію з Росії та Білорусі. 411 депутатів проголосували за нові обмеження, які набувають чинності з 1 липня. Тарифи на азотні добрива зростуть з 6,5% до фактично заборонних 100% протягом трьох років. На сільгоспродукцію запровадять додаткові 50%. Відсотків мита також білоруські та російські товари виключать з митних квот єс у 2023 році. ЄС імпортував з Росії добре на 1,3 мільярда євро. Це чверть усього імпорту блоку. Брюссель пояснює рішення загрозою продовольчої безпеці через надмірну залежність від російських постачань. Фабрику з підготовки російських шпигунів викрили у Бразилії. Про таке йдеться у матеріалі видання New York Times. Бразилія була відправним пунктом для агентів. Там вони отримували фальшиві документи, обрастали зв'язками, відточували деталі біографії. А тоді переїздили до США, Європи чи близького сходу і здійснювали операції на користь Кремля. Так після повномасштабного вторгнення на стажування в МКС до Гааги прибув Віктор Мюллер – Утім, тоді прикордонники не впустили його до країни. Пізніше бразильська поліція встановила справжнє прізвище чоловіка Черкасов і він росіянин. Паспорт вже Бразилії отримав незаконно. Наразі відомо про дев'ятьох викритих таким чином агентів. Новий південнокорейський бойовий есмінець пошкодили просто під час спуску на воду, за яким спостерігав Кім Чен Ін. За даними видання Блумберг, ділянки корабельного кіля зруйновані, а носову частину не змогли вивезти в море. Державна преса назвала інцидент серйозним нещасним випадком. А сам лідер КНДР пообіцяв розібратися з винними у цитую безвідповідальних помилках. Нагадаю, нової сміниці обхеняні представили минулого місяця як відповідь на ймовірні загрози з боку США на тлі невдалої презентації корабля. Північна Корея вдалася до звичних маневрів сьогодні. Зранку кілька крилатих ракет полетіли у бік японського моря і впали в акваторію. Біткоін встановив історичний рекорд. Його ціна вперше перевищила 111 тисяч доларів. Криптовалюта дорожчає завдяки позитивним змінам у США. Там планують полегшити обіг цифрових грошей. Крім того, великі інвестори більше цікавляться біткоїном. Додатково на ціну вплинуло погіршення кредитного рейтингу США. Люди шукають альтернативу звичайним грошам. Навіть великий банк JP Morgan, який раніше критикував біткоін, тепер дозволить клієнтам його купувати. Повені охопили Австралію через рясні дощі. під водою пішла частина штату Новий Південний Уельс, це південний схід країни. Найбільше постраждали жителі прибережних громад. Там зруйновані ферми та будинки, потоки порозмивали мости і дороги. Повідомляють про щонайменше двох загиблих. Попередження про негайну евакуацію отримали понад 50 тисяч місцевих. У найтяжчих випадках рятувати людей доводиться з гелікоптерів, адже частини будинків опинилися під водою повністю. Синоптики тим часом попереджають дощитиме щонайменше до п'ятниці. Далі негода попрямує у бік великих міст, зокрема столиці штату Сіднея.